Ось уже понад 3 роки в нашій державі триває жорстока війна. Проте, дивлячись на все, на сам стан нашого народу, нічого не змінилося за ці 3 роки на краще, у бік того, щоб люди йшли до Бога, тяглися до Нього. Як було тоді, так і зараз. А може, навіть і гірше, можливо, серця ще більше охололи чи звикли. Знаєте, чим ми відрізняємось від ізраїльського народу? Давайте порівняємо наш народ та ізраїльський. У другій книзі царів, у 18 та 19 розділах, розповідається про одного царя, який також потрапив або мав потрапити в таку ситуацію, як і ми. У той час існувала надзвичайно жорстока Ассирійська імперія, яка змітала все на своєму шляху. Їх боялися, бо вони були жорстокими, кровожерливими. Куди б вони не заходили, майже всі їм здавалися, часто добровільно. А хто чинив опір, того вони захоплювали силою. І для того, щоб залякати інших, вони знімали з людей живцем шкіру і розвішували її на в'їзді біля воріт, що вели до міста. Вони робили багато іншого жорстокого, через що при зустрічі з ними майже всі здавалися. Одного разу це ассирійське військо підійшло до північного єврейського царства, до Самарії. І взяли їх у полон, забрали до Ассирії. Через деякий час у південному царстві, в Юдеї, воцарився цар Єзекія. Він був досить молодим, йому було 25 років, коли він зійшов на престол. І через 14 років його царювання ассирійський цар, вже інший, на ім'я Сенахериб, підійшов впритул до Єрусалима. Вважалося, що якщо захоплено столицю, то захоплено всю державу. Ось ці війська підійшли до Єрусалима і посилають своїх послів, так би мовити, переговорників. Коли ці посли від Сенахерима наблизилися, вони хотіли зустрічі з Єзекією. Але, як і зараз, переговори ведуться на відповідному рівні, якщо міністри, то міністри. Не буває так, що з одного боку міністр, а з іншого – президент. І Єзекія назустріч їм теж послав своїх переговорників. Сильніша сторона, ассирійці, диктувала умови. Єзекія це чудово розумів, він бачив і знав це дуже добре. Зі свого боку, щоб залагодити конфлікт, щоб його не захопили, він дає данину – 11 тонн срібла і тонну золота. Він зняв усе, що було, навіть золото з одвірків дверей храму. Він усе зняв і віддав ассирійському царю, сподіваючись, що все буде добре і той не нападе. Але нічого не вийшло. Усі ці дари не зіграли жодної ролі. Ці посланці приходять із залякуючим листом до переговорників Єзекії. У той час миротворцем для ізраїльського народу виступав Єгипет. Це була не така потужна армія, як у ассирійців, але вони теж були укріплені.
І асирійські переговорники з докором кажуть євреям, це записано у 18 розділі другої книги Царів, 21 вірш, адже ти покладаєшся на Єгипет, ту надломлену палицю з очерету, яка проколює долоню кожного, хто тільки спирається на неї. Саме такий фараон, єгипетський цар, для кожного, хто на нього розраховує. Тобто вони кажуть, ви розраховуєте на Єгипет, але він лише на словах герой, а коли дійде до справи, він вам нічим не допоможе. Вони йдуть далі і кажуть, невже вважаєш, що у війні порожні слова можуть замінити порадників і силу? На кого ти сподіваєшся, що збунтувався проти мене? Вони насміхаються над їхніми молитвами, над тим, до кого вони звертаються по захист, і кажуть, це ж прості слова, вони нічого не допоможуть. Ваш Бог вам не допоможе. Це все даремно. Народи, яких ми захопили, теж своїм богам молилися, теж їх просили, але що з цього вийшло? Нічого. Ми їх захопили. А може, ти сподіваєшся на Єгипет, на його колісниці та вершників? Це була потужна військова зброя того часу. Але знаєте, чим ми відрізняємось від ізраїльського народу? На відміну від нашого керівництва, на жаль, керівник ізраїльського народу вчинив зовсім по-іншому. Він розумів, що сили зовсім не рівні. Десь так, як і зараз у нас. І ми звертаємось до Єгипту, який за морями, і бачимо, що толку немає. І, можливо, наші вороги, які на нас напали, десь там тихцем посміхаються, ви сподіваєтесь на Європу, а нічого немає. Ви сподіваєтесь далі, а нічого немає. Ви сподіваєтесь на якісь розробки та потужну зброю, але нічого не відбувається. На відміну від нас, єврейський цар вчинив правильніше. Розуміючи такий стан речей, перше, що він робить, бере листа, якого йому принесли переговорники, читає його. І що він з цим листом робить? 19 розділ цієї книги, 14 вірш, взявши листа з рук послів, Єзекія прочитав його і пішов з ним до храму Господнього. Там Єзекія розгорнув сувій перед Господом. На жаль, зараз робиться не так. Переговорники прийшли, прочитали і давай бігати до всіх, хто допоможе, ось дивіться, що вони сказали. Ось дивіться на їхні вимоги. Але не перед Господом, не перед Богом. До всіх тих, хто, як ми бачимо зараз, допомогти не може. І, можливо, так само, як ті ассирійці, так і зараз росіяни десь насміхаються над нами. Ну бігайте, бігайте з тими умовами, які ми виставили. І, на жаль, наше керівництво досі не може зрозуміти, що порятунок – це принести всі ті вимоги перед лице Господа, до того, хто вирішує все, хто може вирішити цю проблему і хто дійсно її вирішить.
Але треба взяти і прийти до нього з цим. Єврейський цар дивиться вперед. Коли вороги ще не захопили їх, а стояли під мурами, цей цар вже побіг до Господа. Це треба було робити до того, як все почалося. Нас дійсно попереджали, що буде війна. Треба було це робити, але ми сподівалися на гарантії безпеки, але не в того, у кого вони дійсно є. На гарантії безпеки тих, хто тільки говорить, але нічого не робить. А не на того, хто сказав і зробить. Єзекія розгорнув листа перед Богом і все йому розповів, все йому прочитав. Він вилив свою душу. Це записано з 15-го вірша. Отже, Єзекія молився перед Господом, кажучи: «Господи, Боже Ізраїлю, Ти єдиний єси Бог усіх царств світу, бо Ти сотворив небо і землю. Нахили, Господи, своє вухо і вислухай. Відкрий, Господи, свої очі і подивись. Почуй слова Сенахеріва, який через послів зневажав живого Бога. Бо істинно, Господи, царі асирійські вигубили народи та землі їхні й кидали їхніх божків у вогонь. Але ж вони не були богами, а просто творінням людських рук, дерево і камінь, тому й знищили їх. Тепер же, Господи Боже наш, визволи нас з його рук, щоб усі царства землі пізнали, що Ти єдиний єси Господь Бог. Ті не сподівалися на Бога, каже він, а ми сподіваємось на Тебе, на живого Бога. Тому змилуйся і допоможи. І знаєте, це було найвірніше рішення. Найвірніший крок. На жаль, і в наших повсякденних ситуаціях ми швидше шукаємо допомоги з боку. І коли бачимо, що нічого немає, тоді йдемо до Бога. Треба брати приклад з єврейського народу, з Ісуса Христа, з його послідовників. Коли щось трапляється, вони відразу йдуть до Бога, приносять усе перед Його лице, просять, щоб Він вирішив питання. А потім Бог направить, чи сам безпосередньо допоможе, чи знайде когось, хто допоможе. Він уже буде цю ситуацію вирішувати. Не ми самі, йдучи на крок попереду Бога. Бог каже: ти йди на крок за мною, а не переді мною. Коли Єзекія доніс це послання Богу, Господь відповів щодо царя Ассирійського: він не ступить до цього міста і не пустить сюди стрілу. Він не стане проти нього зі щитом і не насипле навколо нього валу. Дорогою, якою прийшов, нею він і повернеться, а в це місто не вступить. Так сказав Господь. Я захищу це місто, збережу його заради себе і заради мого слуги Давида. Так і сталося, тієї ночі вийшов ангел Господній і знищив у таборі асирійців 185 тисяч воїнів. Вранці наступного дня, коли встали, побачили, що всі лежать мертвими. Отже, Сенахерім, цар асирійський, зняв залишки табору, піднявся і повернувся до свого краю та осів у Ніневії. Так робить Бог, так захищає Бог. Але треба до нього звертатися, треба до нього йти, треба бути слухняним йому.
І тоді він втручається. Дай Боже, щоб усі українці звернулися до Бога. Бог чує, але ще недостатньо. Можливо, Бог стукає насамперед до влади, щоб влада зрозуміла. І справді, не так, як це робиться зараз, коли просто оголосили, а щоб зробили так, як зробили в Ніневії, піст і молитва, люди взивали до Бога про прощення. На жаль, ми бачимо, що й на даний момент, після 3 років війни, на рівні нашого керівництва приймаються закони, абсолютно неприйнятні для Бога. І знаєте, дехто каже, нас Бог захистить. Бог захищав ізраїльський народ. Захищав. Але коли? Коли вони каялися у гріхах і зверталися до Бога. Він карав, коли вони відходили від нього. Перед цим Північне царство залишило Бога, не дотримувалося його заповідей. І ассирійці прийшли й завоювали їх. І Бог захистить Україну. Але потрібно покаятися у гріхах. Потрібне покаяння людей, покаяння нації, покаяння народу. Нехай благословить Господь наш народ насамперед на покаяння. Благословить на те, щоб наш народ більше від усього серця звернувся до Бога по його захист, по його допомогу в нашій ситуації. Слава йому! Амінь.